Всім привіт! Наступають уже свята, і кожна господинька думає, який би тортик спекти. І я хочу вам предложити безквіт на гарячому молоці. Цей безквіт виходить дуже смачним і високим. А крем підійде любий, який ви любите. І так, починаємо готувати безквіт. До яєць додаємо щепотку солі та цукор і ванільний цукор. І ставимо, щоб збивалося хвилин 10. Поки в нас збивається наша маса, ми беремо молоко, до молока додаємо масло і ставимо на огонь. Це все має бути дуже гарячим. Маса наша вже збита, вона воздушна. І будемо ми це змішувати. До борошна я додаю розпушувач, перемішую і будемо робити так. Нашу масу я насипаю пару ложок борошна, це все добре перемішую і додаю гаряче молоко з маслом. Боятися не потрібно, додаємо, перемішуємо і так поступово в три прийоми борошно і нашу смесь з молока і масла. Духовка має бути розігріта зарані на 180 градусів. І торт ми будемо випікати 45-50 хвилин. Це зависить від вашої духовки. Провіряємо дерев'яною шпажкою, якщо вона суха, значить тортик готовий. Безквіт уже готовий. Я його залишила на столі на 15 хвилин, він трішки охолонув, і я його виймаю із кольця. Даю йому повністю охолонути і ставлю в холодильник ще на годинки 3-4. Безквіт дуже ароматний і дуже-дуже смачним. І також він вийшов високим. Ось така у нас краса получилася. Всім дякую вам за перегляд. Готуйте такий безквіт, змазуйте дуже смачним кремом, і буде дуже смачний тортик. Всім пока!